Початок липня – сезон цвітіння борщівника Сосновського. У Садгорі ця отруйна рослина вже заполонила гектари землі. Ці гіганти з лопатим листям ростуть обабіч доріг, на пасовищах, людських угіддях, прибережних смугах. Величезний бур'ян вабить своєю красою, але один дотик до нього загрожує життю людини. А от чи борються у Чернівцях із підступним квітучим ворогом, дізнавалася Наталка Гатеш.
У мікрорайоні Рогізна, що у Садгорі, борщівник Сосновського росте вже понад 30 років. Цю кормову культуру завезли за наказом Сталіна. Селекціонери засіяли гектари землі, але через деякий час зрозуміли, що ця рослина токсична.
Цей борщівник, він вже на протязі є десь років 30, він тут росте і ніякого впливу ніхто не може ніяк нічого його викорчувати, винищити.
Не можуть або не хочуть, адже торік для боротьби з борщівником департаменту ЖКГ міської ради з екофонду було виділено 90 тисяч гривень. Цьогоріч ще додаткові 100 тисяч. Начебто і фінанси є, але на полях, де ростуть чагарники, ще й кінь не валявся.
Ці роботи на сьогоднішній день не то, що не розпочаті, але принаймні навіть графіка проведення цих робіт від департаменту я сьогодні не отримав.
Місцеві жителі кажуть, що владі немає діла до проблем рогізнян, тому навіть із борщівником люди борються самотужки вже роки.
В прошлому році я бачив, тут прийшли в костюмах, такі противогази, все. Зайшли там от недалечко, от зайшли, по півгодини попушкали, і їх не стало більше, все. І боротьба вся закінчилася з борщівником.
За словами експертів, період боротьби з борщівником минув, треба було винищувати його ще до цвітіння. Садгірчани вже звикли, що їх кинули на призволяще, тож намагаються самі дати раду з цією токсичною рослиною. Вони її час від часу скошують.
Це після скошування. Я так думаю, що це буквально десь 2-3 тижні назад було скошування, і за дуже короткий період вона вже проросла.
Борщівник виростає до гігантських розмірів.
От при умові, що я маю метр там 70, 2,5 метра явно. І це, напевно, я думаю, ще далеко не кінця. Тобто в межах до 3 метрів він може проростати. Товщина стовбура, ну, в межах там 7 сантиметрів.
Такий стовбур, що можна будинки це в зруб робити. І воно його не так просто його знищити. Якщо його спалювати, то він ще більше шкідливих цих речовин буде викидати. Його тільки треба викорчовувати.
З вигляду це гарна квітуча рослина, але вона насправді є дуже підступною. Опіки, біль, задуха – такі симптоми викликає борщівник. Для населення це справжня загроза здоров'ю, а для міста – екологічне лихо. Якби не було так сумно, але знайомство з борщівником назавжди залишиться у пам'яті людей. Лише один дотик гарантує серйозні термічні опіки та алергію.
Рядом дитячий садочок, школа 39, 34, на яких на деяких уроках, в деяких моментах є діти, що поморочення в голові є і не можуть дихати.
Найбільшої шкоди борщівник завдає в ясні сонячні дні, кажуть експерти. Навіть одноразове торкання до цієї рослини призводить до опіків першого-третього ступенів. Якщо все ж відбувся тілесний контакт, лікарі радять добре промити шкіру водою з милом.
Після того треба захистити вражені поверхні від попадання дії сонячного проміння. Після того бажано прийняти якісь протиалергічні засоби чи антигістаміни для того, щоб зняти дію алергічну. Ну і тоді вже звернутися до лікаря.
Підступність борщівника в тому, що він не одразу дає реакцію. Спочатку шкіра червоніє, а вже потім виникають біль та набряк. З'являються пухирі, наповнені прозорою рідиною.
Не можна їх самостійно вскривати, хоча вже в лікарні лікар визначиться, чи потрібно їх відкривати, чи ні.
Для тих, хто не знає ворога на вигляд і не вміє відрізняти борщівник від інших рослин, демонструємо це відео. А тим людям, які переконані, що наслідків від контакту з токсичним бур'яном не буде, ще раз покажемо фото ураженої шкіри. Щодо садгірчан, то вони сподіваються, що департамент ЖКГ міської ради виділені 100 тисяч гривень використає за призначенням, і проблема борщівника нарешті буде вирішена. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.